Битва розумів у Кропивницькому школярі розіграли кубок з природничих наук. Інтелектуальні змагання організувало управління освіти міської ради спільно з Харківським політехнічним інститутом. Участь взяли вісім учнівських команд. Кожна складалася з шести гравців. Для них підготували інтерактивну вікторину. На швидкість діти відповідали на запитання з фізики, хімії, біології та інших природничих дисциплін. Стосувалися вони видатних науковців, роботи технічних пристроїв, а також появи та призначення інженерних винаходів. На відповіді за правилами школярам відводилось від тридцяти до шістдесяти секунд. За кожну правильну командам нараховувались бали. Хто набрав найбільше, переходив у наступний раунд. Зазначу, освітній турнір триває вже три дні. У фінал змагань вийшли три найкращі команди. Переможця визначать уже завтра. Як повідомили організатори, всі призери отримають грамоти і приємні подарунки. Ініціювали ж пізнавальний квіз, аби підняти інтерес молоді до точних і природничих наук і спонукати школярів у майбутньому здобути політехнічний фах.
Через от популяризацію природничих наук ми хочемо привести до популяризації потім інженерно-технічних спеціальностей, які потрібні країні для того, щоб, ну, в тому числі підвищувати В В П країни та підіймати нашу економіку. І ми впевнені, що саме політехніки відбудують Україну. А для цього нам потрібно підготувати цю саму молоду зміну, яка отримає якісні знання.
Відкрила б дуже багато для себе нового, а саме з першого туру про аспірин. Там дуже багато було цікавих питань, а саме які були побічні ефекти. Мені дуже знадобиться навички з хімії, побутової хімії, як я можу використовувати прилади, що таке коротке замикання та все інше.